Привіт! З вами канал Залізний нардеп. Це черговий наш блог про угоду на корисні копалини. І незважаючи на те, що цю тему вже багато хто висвітлював, сьогодні будуть ряд щонайменш подробиць, тим більше я спеціально записую це відео ще перед голосуванням, і ви зможете, якщо будете його дивитися після вже голосування парламенту за ратифікацію угоди, дати свій висновок, як наші прогнози співпали. Тож, ми починаємо, але нагадаю, для того, щоб отримувати інсайдерські відео, вам треба підписатися на канал, або поставити вподобайку, або коментар. По-перше, це допомагає нам його розкрутити, по-друге, ви просто будете його в рендомі від YouTube бачити частіше, не пропускати важливі для вас випуски або інформацію. Ми починаємо. Тож, давайте коротко, що ми знаємо нового про угоду. Відповідно, у вівторок, 6 травня, було засідання комітету з питань міжнародної політики. Там були віце-прем'єр Свириденко, міністр закордонних справ, заступник Олексій Соболєв, який приймав участь в перемовинах, заступник Тарас Качка, який був очільником делегації технічної по перемовинам, і ще Деніс Улютін, який відповідав за це питання з боку Міністерства фінансів. Дискусія була достатньо довга, на багато питань відверто відповіли урядовці, зокрема, щонайменш стало більш зрозуміло, чи підписували, чи не підписували ті інші два документи. Відповідь, яка зафіксована в тому числі в стенограмі комітету, ні, не підписували. Коли спитали, що там тримала Свириденко разом з Бессентом, я про фотографію, якщо що, то вона сказала, що це відповідно українську англійську версію документу і відповідно меморандум про майбутні наміри щось там підписати. І це насправді є та інформація, яку я маю. Тобто я не думаю, що ця версія про три документи, вона мала хоч якесь право на життя. Далі була достатньо політична дискусія, в якій виявилось те, що документів інших двох угод не дадуть за версією урядовців, я її не коментую, тому що вони ще на етапі погодження. Виявилось, що зміни в законодавство їм додаткові, окрім бюджетного кодексу, не треба, що не менш говорять, що все інше врегулюють нормативно-правовими актами. Я в це не вірю, мені здається, що податки їм точно треба буде змінювати, як і ще декілька законів, але удачі їм з такою позицією, що не менш менше буде затримок через Раду. Окреме питання, яке всі так чи інакше задавали на комітеті і яке ви так чи інакше задаєте в коментарях. Що відбувається з ратифікацією з боку Сполучених Штатів? І тут дуже слушне запитання, якщо український парламент це ратифікує, якого біса це не робить Конгрес Сполучених Штатів?
Відповідь, яку ми отримали, це міжурядова угода. Уряд Сполучених Штатів – це адміністрація. Адміністрація Сполучених Штатів, вона призначається так чи інакше за пропозицією президента. Відповідно, ці угоди, які є міжурядові, вони не потребують проходження Конгресу Сполучених Штатів. Більш того, в Штатах ці всі угоди, вони так чи інакше потребують 2/3 голосів в Сенаті, і так як Сенат зазвичай двохпартійний і розділений значно в іншій пропорції, то за всю історію там останнього часу в США тільки 6% між державних або урядових угод проходили ратифікацію в Конгресі. В Україні у нас парламентська президентська республіка, смішно з точки зору реального стану речей і положення офісу, але то таке. І, відповідно, парламент призначає Кабінет міністрів і згоду на рішення Кабінету міністрів має давати парламент. Тому от якраз ця угода буде проходити ратифікацію. Вона буде одна, більше не буде. Потім вже додали до тексту рішення комітету декілька пунктів. Перше, що український парламент не бачив будь-які інші тексти угоди. Друге, що ця угода розповсюджується на весь визнаний згідно міжнародних стандартів кордон України, тобто кордони до 91-го року. І, відповідно, ще додали те, що зобов'язують всі інші документи, щоб вони строго відповідали цій угоді. Давайте скажу чесно, це чисто політичний хід для того, щоб зібрати голоси. Щонайменш «Батьківщина» заявила, що вони будуть голосувати, от якщо будуть цей пункт про те, що депутати дають згоду тільки на перший документ, а інші не бачили. Ніякого практичного значення ці пропозиції не мають. Тому я б сильно тут би не зупинявся, мені сподобалось, як прокоментував це міністр закордонних справ, він щиро в кінці комітету сказав, що він вже заплутався, що там, куди додали і яке значення це має. Ну, тут я з ним повністю згоден. Тепер, що стосується найголовнішого, це про фінанси, і мені здається, це найкраща відповідь по тому, як буде діяти документ. Вчора всі пропустили, я ні, тому що я концентруюсь зазвичай на цифрах і люблю математику. Це виступ заступника міністра фінансів Дениса Улютіна. Він сказав, що якщо б раптом, от уявимо, така б угода була б підписана в 2019 році і діяла станом на зараз, ну тобто більше ніж 5 років, то за всі нові ліцензії ми б отримали приблизно 4 мільярди гривень за ренту, яка буде видобуватися, ну тобто Рента видобутку з цих нових, там, не знаю, свердловин чи інших кар'єрів, ну, коротше, на що видали ці нові ліцензії, ми б отримали 2 мільярди, і, відповідно, в цей фонд надійшло би за цей період 2012-2025 рік, майже середина, приблизно 3 мільярди гривень. Перекладаючи це на долари Сполучених Штатів, це трохи більше, ніж 71 мільйон доларів. І це, напевно, найкраща і найважливіша частина з трьохгодинної зустрічі на комітеті. Ще у нас була потім у фракції така ж зустріч, зараз у інших фракцій триває. Зранку був знову комітет, я не буду вас грузити всією технічною частиною, але, ну, мені здається, от з всього-всього діалогу найцікавіша і найпозитивніша або непозитивніша, як це вже оцінювати інформація, це те, що якщо б у нас угода вже б діяла 5 років, то в цей фонд би Україна би сплатила аж цілих 71 мільйон доларів. Це при тому, що приблизно 2/3 от всіх цих ліцензій – це нафтогазові ліцензії, яких вже немає, вже вони, ну, найжирніші ці ліцензії роздали, ну, тобто наступний період 5 років буде менше по грошам, очевидно. Але уявимо, що ми орієнтуємося на цифру 71 мільйон за 5 років. Це означає, що за допомогу, яку нам виділили буквально нещодавно на навчання пілотів F-16 в 350 мільйонів доларів, ми будемо докладати ці гроші приблизно 25 років. Ну, а якщо згадати про те, що Трамп от буквально нещодавно заявляв про те, що ми повернемо 350 мільярдів доларів, ну, в принципі, це можливо, але з такими темпами це буде приблизно 25 тисяч років, я порахував в своєму телеграм-каналі або пожартував Рома Шрайк, але це, правда, відповідає дійсності. Тому, коли ми сильно прям турбуємось, що це буде надзвичайно великі суми з бюджету чи якось обтяжливо для України, то я боюсь, що <laughs> наша проблема буде в тому, що Україна не дуже довго буде, точніше, не дуже швидко буде закривати от цей паритет з американською допомогою. І, очевидно, поки що розраховувати, що цей фонд буде значно наповнюватись, ну, трохи наївно. Я не знаю, це добре чи погано, це в залежності від того, які, скажімо, надії є на цей фонд, у мене їх великих немає, але виглядає так, що ця угода більше виглядає як політичний піар для американської сторони, ніж щонайменш практичне застосування, якщо от така математика далі буде відповідати дійсності. Що буде далі? Як я сказав, я записую вам це відео 7 травня, відповідно 8 травня в другій половині дня буде голосування. Голоси будуть. Щонайменш я бачу, що майже всі фракції голосують. Напевно, окремо буде позиція Європейської солідарності. Станом на зараз у них не відбулося зустрічі з урядовцями.
Я думаю, що у них є питання до Свириденки не тільки по угоди, а і, наприклад, по санкціям проти Петра Порошенка. Але, ну, це окрема історія, і я думаю, що вони самі будуть повідомляти про свою політичну позицію. Але щось мені здається, що угоду точно проголосують переважною більшістю. Я одразу говорю, що я ставлю на цифру, яка буде більше, ніж 280 голосів. Перевірити, наскільки гарно я рахую голоси. Більш того, буде скорочений термін на подання альтернативних законопроєктів. Проєкт змін до бюджетного кодексу. Він буде розглядатися вже на наступному пленарному тижні. Комітет запланований на 13 травня, і там теж будуть, ну, небагато змін. І як вчора нас запевнили урядовці, це єдині законодавчі зміни, які вони станом на зараз потребують під цю угоду. На ці бюджетні зміни теж голоси знайдуться, можливо, не так багато, але щось мені підказує, що там теж не буде проблем. Окремим цікавим елементом було те, що на комітеті було присутнє посольство Сполучених Штатів, було присутнє за пропозицією української сторони, тому тут просто закінчуючи на якомусь позитивному етапі, я дуже раджу частіше їх запрошувати, наприклад, на розгляд правок Лозового чи на розгляд митної реформи, чи якихось інших речей, за які вони дуже часто питають і чомусь які українська влада досі не виконує. Але це окрема історія для окремих блогів. Сподіваюсь, вам трохи стало зрозуміліше, що там відбувається з цією угодою і наскільки вона буде мати практичне значення. А далі ми будемо вас інформувати, як будуть розвиватися вже події після ратифікації цієї угоди. Як ви знаєте, у нас одних із найперших з'являються інсайди по цьому важливому напрямку. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримувати більше таких відео, ще раз нагадаю, не забувайте підписатися на цей YouTube канал і на телеграм-канал теж, до речі. Дякую.